Інколи трапляються казуси. І навіть приходять клієнти вже заряжені негативно. На них впав дощ, їх облив водою автомобіль, хтось штовхнув, хтось наступив, у когось болить мозоль. Ми не знаємо всіх подій, які стали з клієнтами. Може накопичити і привести до вибуху при обслуговуванні. Але ми мусимо знати навичок, як вислухувати претензії, щоб їх знизити. Ну, по-перше, треба вислухати. Ось у вас фраза, уточніть, будь ласка, розкажіть детально. Якщо це конфліктна ситуація, можна запропонувати клієнту написати це письмово, вивести з черги, щоб не створювати неприємного іміджу в компанії, в відділенні, в магазині. Не транслювалася ця ситуація далі клієнтами, що це бачите. Тобто вислухати з позитивними знаками уваги, без критики. Далі, проговорюємо почуття. Вибачте за незручності. Правильно чи правильно я зрозумів, що це вас засмутило, що вам не сподобалось. Якщо він не розповів, запитати, от розкажіть, будь ласка, що вас привело до такого стану. Да? Тут треба мати терпіння. Зафіксуйте звернення. Скажіть, що ви зафіксували його звернення. Це може бути навіть по телефону. Багато хто на лінії сервісу не використовує цю знання. Достатньо було ваше звернення зафіксовано і буде передано для розгляду, навіть якщо не передано. Сервісники демонструють помилку, вони опір, у нас це не передбачення, ми це мусимо робити, і клієнту це дуже не подобається. Тому краще сказати, що ваше звернення буде передано керівництву, якщо ви не можете зафіксувати. І це, можливо, його влаштує, і вже буде діалог принаймні конструктивний. Під час цього бажано проговорювати почуття, щоб знизити емоційний накал. Почуття клієнта. Я розумію, що ви роздратовані, я розумію, що ви стурбовані, незадоволені, але не завжди клієнтам подобається, коли вони дивляться в дзеркало свій вигляд. І тому інколи це може не спрацювати. Тоді ми кажемо про свої почуття. Це ідеальна чарівна паличка, яка допоможе владнати ситуацію з клієнтом. Мені дуже неприємно, що склалася ситуація. Мені шкода, що вам довелося відчути незручність. Мені дуже прикро, що ви хвилюєтесь. Завчіть ці фрази і використовуйте при обслуговуванні клієнта. Ваші клієнти будуть задоволені, імідж у компанії буде на висоті, ви зробите додаткову вартість для клієнта, навіть якщо клієнту створив неприємну ситуацію хтось поза межами вашого обслуговування. Старайтесь нести в життя добро, світ і задоволення.